Детальніше про освітню галузь ми поговоримо із директором департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради Іриною Топчій. Вітаю вас в нашій студії.
Добре.
Розкажіть, будь ласка, про підготовку черкаських шкіл та садочків до нового навчального року.
Школи та садочки міста Черкаси в цілому готові для того, щоб розпочати новий навчальний рік. І цьому сприяла діяльність, так би мовити, трьох складових. Це, по-перше, поточні ремонти, які вже 100% завершені в закладах освіти на сьогоднішній день. Це капітальні ремонти, які проходять за планом, за графіком і продовжуються ще зараз. І це, безумовно, дуже важливо допомога і підтримка батьків і громади міста. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто не залишився осторонь, хто не залишився байдужим до освітньої галузі, допоміг нам, підтримав. І це дуже важливо, що ви розумієте, наскільки освітня галузь, школи і садочки, їх підготовка до нового навчального року допоможуть дітям гарно вчитись і створять комфортні умови в цих закладах.
А які нововведення будуть впроваджені в освітній галузі?
В цьому навчальному році освіту чекають багато яскравих, цікавих нововведень. По-перше, буде вводитись в дію державний стандарт початкової освіти. Це значить, що переглянуті програми, підручники для початкової школи. І з 1 вересня зміниться багато в чому навчання учнів початкових класів. Ну, зокрема, з першого класу будуть введені уроки іноземної мови за державний рахунок. Відмінені оцінки в цифровому такому баченні, як були раніше, а будуть оцінюватись вербально досягнення дітей перших класів взагалі по всіх предметах і перших четвертих класів з таких предметів, як образотворче мистецтво, музика, фізична культура. Вони будуть тільки вважатись заліком чи не заліком. Дуже серйозно буде переглядатись взагалі ставлення до здоров'я зберігаючих технологій. Так, наприклад, в початковій школі обов'язковими будуть дві фізкульт-хвилинки протягом одного уроку. І багато інших цікавих нововведень, зокрема, чекає на учнів початкової школи.
Чи забезпечені будуть черкаські школярі підручниками цього року?
Ми вже почали звикати до того, що проблема підручників на початку навчального року стояла дуже гостро. Але в цьому році, завдяки зусиллям міністерства, державних коштів, які для цього були виділені в достатній кількості, учні перших класів, що особливо важливо, будуть забезпечені новими підручниками 100%. І на сьогоднішній день всі школи міста Черкаси для учнів перших класів підготували повні комплекти підручників. І учні старших класів в основному будуть забезпечені підручниками, за виключенням деякими підручниками по спецпредметах, по поглибленому вивченню в старших класах. Але я дуже сподіваюся, що до 15 вересня ці підручники будуть доставлені, тому що вони вже є замовлені, вже доставлені в Черкаську область і просто зараз розвозяться по школах.
Розвиток фізичної культури та спорту у Черкасах – пріоритетний напрямок у розвитку міста цього року. Нам відомо, що міська рада виділила кошти на закупівлю нового спортивного інвентарю. Це тенісні столи, а також мати. Чи вже отримали заклади новий спортивний інвентар?
Так, дійсно, вперше за останні роки бюджетом розвитку було передбачено закупити тенісні столи і мати спортивні, гімнастичні для більшості шкіл міста. На сьогоднішній день всі мати вже закуплені і доставлені в заклади, а столи протягом вересня місяця ще будуть доставлені і вони виготовляються, тобто протягом вересня місяця вони будуть доставлені в заклади освіти. Це дуже важливо, тому що обладнання, спортивне обладнання для загальноосвітніх шкіл міста дуже застаріле в нас, потребує оновлення, і тільки такі умови зможуть заохотити дітей і зацікавити їх заняттями фізичної культури і спортом.
І останнє запитання: скільки ж першачків цього року сядуть за парти?
Ми чекаємо 1 вересня в школах Черкаси 2436 першокласників. Це на 136 першокласників більше, ніж минулого року. Тож це дуже приємно, що збільшується кількість першокласників, і ми з радістю, з великим нетерпінням чекаємо, що все це будуть гарні учні, цікаві талановиті діти.
І, можливо, наостанок ваші привітання до наших першокласників.
Я з великою радістю хочу привітати першокласників, всіх учнів шкіл міста, педагогічних працівників, їх батьків і всю громаду міста з цим чудовим, незвичайним святом 1 вересня. Хочу побажати нам всім з вами талановитих творчих учнів, гарних людей, гарних дітей і розвитку освітньої галузі міста.
Дякую вам за привітання, дякую вам за розмову. До побачення. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради Ірина Топчій.